Всім привіт! В цьому відео я хотів би розказати вам, як вирости великих кроликів, <clears throat> що для цього потрібно, щоб у вас були великі кролики. Важкого тут нічого немає, просто можете послухати мене, можливо, є якісь початківці, більшість професіональних кролиководів, вони розуміють, як це все робити, як їх вирощувати великих, а початківці, можливо, цього і не розуміють. І є не початківці, є просто люди, які займаються кроликами і цього не знають. Ну, найголовніше це порода. Щоб у вас були великі кролики, потрібна хороша порода кролика. Ну, в принципі, всі породи хороші по-своєму, але все одно потрібно підбирати. Далі у нас йде, потрібно, щоб була чиста кров, хороша кров кролика. Що це значить, щоб хороша кров? Це щоб у них не було родових зв'язів. <clears throat> Там брат з сестрою, там, ну, ви зрозуміли. Щоб кролики ніяк не були пов'язані одне з одними. Для цього потрібно будуть невеличкі вкладення. Якщо ви там тримаєте там кролики ваші там по півроку і важать 2 кілограми, ну, толку в цьому, я вважаю, ніякого. Ну, толку його годувати півроку, і він буде важити 2 кілограми. Краще ще взяти там ці всі кролики, що у вас є там по 2 кілограми, їх там чи продати, чи просто з'їсти, ну це вже ваше діло, взяти трошечки виділити якихось фінансів на це все діло і купити нормальних кроликів, нормальну породу, поїздити, пошукати по своїх районах там хороших кроликів, які є, і тоді вже можна займатися. Купляти там можна дві кролички одного самця, і все, і буде нормально. Ну, далі, щоб вони виросли, для цього потрібно обов'язково зерно. Яке, ну це вже там вам рішати, ну, як на мене, то найкраще це робити такий мікс, який саме це ячмінь, кукурудза і пшениця. Потім можна давати їм зелене, обов'язково потрібно, щоб була вода завжди. Бажано, щоб були ніпельні поїлочки в них, щоб собі постійно була вода, чистенька водичка, і вони щоб могли пити, так як вони їдять, і вони будуть хотіти пити. Також даємо траву. <clears throat> Якщо хочете, щоб взагалі вони у вас дуже швидко росли, можна ще виділити трішки грошей на комбікорм, можна мішати там всякими там кукуруза, пшениця, це все, і підмішувати ще комбікорм, це буде ще краще. Які там трави давати, як на мене, то найкраще це люцерна. Я в багатьох відео це говорив і знову вам скажу.
Так, що далі? Далі у них повинно бути завжди чистенько, ну це зрозуміло, щоб ваші кролики не хворіли. Ну, найголовніше, це що саме найголовніше, щоб у них не було родових ліній і щоб була кров нормально. Щоб не було змішаної крові, там, я вже сказав, там брат з сестрою, чи там, ну, я думаю, ви мене зрозуміли. Так що потрібно шукати таких кроликів. Давайте я вам зараз трошечки їх покажу, так як давно вже не показував. Ну все, ну, як їх ще виростити більше додати нічого не додам, так як я вже сказав, тут важкого нічого такого немає. Ну, потрібно трішечки вкладень, щоб купити хороших кроликів, знайти їх. Не так просто їх буде знайти, так як вони не скрізь є, більшість людей там над цим не задумуються, там є якийсь в них кролик, вони собі їх злучають постійно, вони все менше і менші кролики, і будуть хворіти, слабий у них імунітет, але їм все одно. Є і є. А є люди, які займаються нормально цим і шукають там, возять за границі кроликів, всяких привозять, хороших кроликів, відбирають. Всякі є. Ну, давайте покажу вам трошечки. <clears throat> Тут ось Каліфорнія сидить. Тут кроличка строкач, тут кроличка французький баран. Так, далі. Тут у нас Каліфорнія, дивимося, які гарненькі. Зараз вам покажу. Ось такі гарненькі кролики. Сидять троє. Дальше. Ось тут у нас такі. Тут же більшечки. Так. Тут ще більші. Тут у нас строкач. Тут Каліфорнія. Тут Каліфорнія. Тут Каліфорнія. Як ви бачите, дуже багато Каліфорнії. Можу вам порекомендувати цю породу, так як вона дуже хорошо вигодовує кроленят, майже завжди злучається і приводить кроликів, не розкидує кроленят і хорошо їх вигодовує. І взагалі ручна порода. Для початківців це саме то. Тут у нас строкач, ну і тут Каліфорнія.
Ось так от. Давайте ще вам покажу курчат, які тут у нас є. Я ще їх не показував. Це, блін, вони зараз повтікають. <laughs> Трошечки неадекватний. Так, ось тут вони сидять. Це курчата простої там породи, нема ніякої у них породи. Це просто свої кури заклали. Інкубатор, сіла квочка, ще вирішили так по приколу закласти інкубатор. І вилупилось 50 курчат. І сидять з квочкою. Так, що я ще вам можу розказати? Даємо кроликам всім зелене, вони дуже його обожнюють, дуже полюбляють зелене їсти. Так от, даєш їм, проходить пару часиків і все, нічого нема. Сьогодні в них всіх було зелене, дивіться, ні одної гілочки, ніде нічого немає. <clears throat> Я знімав відео, яке зелене даємо. Кульбаба, цей пирій. Ще хочу, дивився відео, можливо, десь знайду кропиви, хочу ще попробувати дати кропиви. Проекспериментувати так, буде цікаво. Також даємо ось такі зараз покажу качанчики. Цього року молотив комбайн. І дуже багато було втрат. То ми назбирали і даємо кроликам. І також вони хорошо їдять і люблять їсти качани. І ще й з'їдають не тільки там зерно, не тільки зернятка, а ще й гризуть ось ці качани. Є кролики, які майже під ноль з'їдають. Ось дивіться, зараз покажу навіть. <clears throat> Ось, як ви бачите, гарненько обгризають. Хороша штука. Тому можете також, якщо там у вас немає там поблизу полів чи де взяти кукурудзи, то можете посадити і, ну, я вважаю, це класна штука. У мене от ті, що в хліві кролички французький баран, вони більше їдять качани, чим зерно просто там, яке сипеш, там кукурудза, пшениця, це все. Вони більше люблять качани погризти. Також даю, я вже показував вам, можливо, там хтось новий показував. Даю ще гілочки час від часу, щоб вони трохи поточили зуби, так як кролики це гризуни, вони щось люблять погризти. Тому даю їм час від часу якісь гілочки і вони гризуть, щоб менше їли клітки. Так, ну а на цьому все, будемо закінчувати. Трошечки розказав вам, як можна вигодувати нормального кролика, щоб був у вас класний кролик. Ну, на цьому все. Всім пока, до нових зустрічей.